Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо насправді важливу тему, тому як це стосується як мінімум всіх українців, які проживають на території Польщі або збираються тут проживати, тому як та ситуація, яка створювалась тут в інфопросторі в останні місяці, вона фактично є критичною, але давайте розбиратись, що ж є насправді і як та інформація, яка поширюється інтернетом, як інтернет-боти російські та інші впливають на якусь таку суспільну думку. Зараз ми з вами про все більш детально поговоримо. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки. По можливості підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані, бо це таки допомагає боротись проти тих самих російських ботів, які розпалюють ненависть і створюють якусь незрозумілу картинку у взаємовідносинах між нашими країнами. Отже, за останні місяці дуже і дуже багато грошей зі сторони антиукраїнських сил, так, в тому числі там і Росії, було вкинуто в медійні такі цілі кампанії, які були покликані, по-перше, якби підсилити таку думку, ніби абсолютно всі поляки виступають проти України та українців, нібито поляків вже там задовбала війна в Україні, нібито українці в Польщі це великий тягар там для любого платника податків, який в Польщі проживає, <clears throat> і так далі. Ну і звісно ж про те, що всім українцям пора виїжджати з Польщі, бо типу абсолютно всі поляки або там якась їх переважна більшість хоче цього. Що ж відбувається насправді? Ми зараз поговоримо про те і про конкретні цифри, що відбувається насправді, а потім розберемось, як саме оці боти, про яких я говорю фактично в кожному відео, як вони розпалюють ненависть, розпалюють ворожнечу і маніпулюють реальністю на користь якихось своїх власників, скажімо так. Було проведено останнє дослідження, яке показало, що понад 60% опитаних поляків підтримують і надалі прийом біженців з України. І так, ця цифра є нижчою, ніж була 2 роки тому, коли війна тільки почалась, бо тоді понад 80% підтримували прийом біженців з України. Але при цьому, якщо подивитись зараз назад і подивитись, скільки хейту і бруду було вилито на Україну і на українців в інтернеті за останні півроку, то могло складатись і складалось, власне, в людей враження, нібито всі поляки погані, всі поляки проти українців і так далі, і так далі. Але дуже багато було спірних коментарів, так, де ви можливо, навіть той, хто зараз дивиться це відео, спорили в коментарях про те, що ні, це неправда, це не так, це так не виглядає. Всі мої знайомі поляки там адекватно відносяться до України і до українців і так далі. А інші говорили, що ні, всі поляки проти, всі поляки там виражають ненависть, всі поляки виганяють українців, от і п'яте, десяте. І що я хочу сказати, що і одна, і друга сторона були праві, бо ті українці, які проживають в Україні і які там дивляться відео, дивляться інтернет, або навіть і в Польщі, так, вони знаходяться, вони, можливо, хтось, хто в Польщі попадав під руку того хейту, якого насправді зараз є багато в Польщі, от, а інші просто через призму інтернету дивляться на те, що от в Польщі там відношення до українців погіршується і підтримка України та українців знижується. А ті люди, які фактично щоденно спілкуються з поляками, бачать, що як мінімум переважна більшість тих, хто їх оточує, вони відносяться до України і до українців адекватно, і навіть ті, хто виступає проти України і українців, вони ніколи вживу, тако лице в лице, вам нічого поганого не скажуть, якщо вони адекватні. Вони будуть собі цю ненависть, скажімо так, і свій негатив залишати вдома на кухні і розказувати про нього своїй дружині чи чоловіку, а не буде на вулиці розказувати вам, що ви погані і їдьте. Натомість, коли якась частина цих людей заходить в інтернет, вони готові свою ненависть там виливати на людей, і це все підхоплюється масово величезною кількістю, просто десятками і сотнями тисяч ботів, які пишуть польською мовою, які пишуть російською, українською мовою і так далі. І головна задача – це створити картинку того, створити картинку ненависті і нелюбові між нашими країнами, якогось, чим більше негативу, тим краще, скажімо так. І, на жаль, в цю пастку попадається також велика кількість і реальних людей, які починають з цими ботами спорити, або на основі написаних в інтернеті коментарів йдуть потім і розказують, що от поляки так погано до нас відносяться. Якщо ж дивитись по офіційній статистиці цього опитування, то респонденти відповідали, зокрема, на питання, чи варто Польщі приймати і надалі українських біженців. 61% підтримує перебування українських біженців, 17% опитаних дали відповідь однозначно так. Це, власне, з цих 61. 44% відповіли скоріше так, і 31% поляків відповіли на це питання негативно. З них скоріше ні відповіла більша половина, це 19%. І лише 12% поляків відповіли, що точно ні, точно не потрібно приймати більше Польщі українських біженців.
І також давайте тепер подумаємо, хто в ці 12%, бо лише 12% негативно настроєні проти України і українців. Це саме ті люди, від яких ви можете почути якусь ненависть на вулиці, якісь ксенофобські заклики. Це, в свою чергу, люди, які попались на вудочку оцих польськомовних і російськомовних ботів, які хочуть виставити українців в очах поляків якимись не такими, якимись поганими, якимись такими, хто хоче тільки постійно отримувати виплати і так далі, і так далі. Ігноруючи всю ту правду, яка постійно з'являється в мережах інтернету, коли постійно з'являються статті про те, що українці вплачують у вигляді податку на прибуток в Польщі набагато більше коштів, ніж Польща взагалі витрачає або зможе витратити на підтримку України і українців, не тільки на підтримку українських біженців. Це ігнорується. І також 8% відповіло, що респонденти обрали варіант важко відповісти, тобто це ті люди, які там взагалі не можуть оприділитись. І якщо дивитися з висоти, скажімо так, і масштабів нагнітання, яке відбувалося останні півроку, для того, щоб зараз провести вибори, які вже відбулися, то, на мою думку, можна зробити висновок, що переважна більшість поляків, по-перше, залишається в позитивному ключі щодо питання підтримки біженців з України. По-друге, мінімум точно така сама кількість поляків за те, щоб Польща і надалі допомагала Україні військово та гуманітарно, бо вони бояться війни, яка може прийти до них. І по-третє, що незважаючи на ті масштабні і псошні програми, які були розвернуті тут партією Конфедерація, російськими, проросійськими силами, іншими, вони не дали своїх результатів. Тобто зараз якби дуже багато цього лайна, воно просто виливалось в інфопросторі. Хтось це підтримував, хтось це не підтримував, але бачимо, що по результатам лише 12% поляків налаштовані негативно щодо українців. І я вважаю, що цей відсоток буде також зменшуватись, тому що зараз вибори закінчились, і все менше людей буде думати про українців, вони знову будуть думати про своє життя. Бо в інтернеті і в інфопросторі про українців буде менше лайна, менше інформації, на яку раніше витрачались колосальні кошти для того, щоб розхитати ситуацію між нашими країнами. Тому я маю певний позитив, я вірю в те, що ситуація максимально швидко стабілізується і, в принципі, ви розумієте правду. В загальному поляки раді українцям в Польщі, вони раді тим, хто тут приїжджає, сплачує податки, живе, адекватно себе поводить. Я думаю, що ті, хто в Польщі також проживає, мене в цьому підтримають. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.